Зараз на сцені з'явиться команда «Дикий лис». І, хоча ви не наркоконтроль, вони вам покажуть свою дурь. Ви можете подумати, що вони впали з дуба. Так і є.
Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло танці. Привіт, привіт, guten Tag. Ми до вас ненадовго, нам ще крота закопувати.
Він що, помер?
Ні, він додому хоче. Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло.
Перепис дурників України. Будь ласка, підтвердіть свою особу. А ви назвіть своє ім'я та професію.
Саша працює інкасатором, може легко тім'ячком відрізнити Т Т від Макарова.
А ви просто себе намалювали. О. Друзі, а ви, будь ласка, налаштовуйтесь на наш лад, бо треба якось розслабитись, а час важкий. Але, як кажуть працівники крематорія, вигорів, розвійся! А після минулої гри ми стали задумуватись про майбутнє нашого тренера. Ну бо гуморист, співак, тренер. А що? Що далі, а? Тож зустрічайте. Кандидат в президенти України Іван Люлєнов!
Корупція отримує люлей. Іван Люлєнов.
Так, я і моя команда йдемо на вибори дві тисячі, якого б там не було року. Головне після перемоги України.
Ваня Васильович, а як ти будеш привертати до себе увагу?
А, тримай гроші. Це на щось ефектне.
Уи!
Ух ти! Ніби лопнув начальник Т Ц К.
О, о. Гостросоціальні жарти про корупцію, про медицину. Давай, давай ще.
У вагітної гречки відійшли вуглеводи.
А? Про медицину. Давай, йди, прийми таблетки. А, давай ще.
У діда підвищився рівень цукру в крові, і він забродив.
Ха-ха. Забродив, як брага. Ну, це для пенсіонерів, стареньке таке. Давай ти.
Вахтерці музичної школи, яка розпродає інструменти, доводиться імітувати орган.
Угу. А це через маленькі зарплати. Але коли ми прийдемо до влади, ми легалізуємо казино і увесь бюджет поставимо на червоне. Ха. А там вже або Швейцарія, або рік прям прийдеться потерпіти. Добре, в мене крутий проєкт, я пішов готуватись. Давайте.
Т... Наобіцяв і звалив. Він став політиком.
А наш перший номер, він як китайська петарда. Або знесе вам голову, або взагалі не вистрелить. Найбезглуздіша смерть бджоли.
Чуєш? А є щось гостре Айкос почистить?
Є. Блін.
Вибачте, що перебиваю?
А це все.
Добре. Я просто закохався в одну дівчину в залі і трошки соромлюся до неї підійти.
Дань, тобі просто потрібна практика. Давай, зроби мені комплімент.
<laughs> Гарна татуха.
Дякую, це варікоз.
Ну, я пішов?
Давай.
Блін!
Що таке?
Та я згадав, що я одружений.
А.
Слухай, так а може дружина і не проти?
Ну, ні.
Ти не проти? Ну.
Але я проти.
Він таки в ЗАГСі сказав.
Сюди, сюди! Давай, давай, давай! Обережно, обережно, давай. О.
Ваня Васильович, це що, газопровід з Європи?
Ні, краще, це винопровід з Молдови. <laughs> А що? А що зараз сонячна енергія, газ нікому потрібен не буде, а червоне золото в кожний дім.
Слухай, взагалі-то наших виборців не переконаєш однією трубою.
Так буде ще одна з білим. <laughs> А поки воно не йде, ми використовуємо для зв'язку з спецслужбами Молдови. Правда?
Угу.
Е, до речі, у спецслужб Молдови дуже довгі руки. Трояська Молдова.
Знаєш, а от ти от розмовляєш українською, поводиш себе як українець, але все ж таки треба тебе перевірити на зовнішньому незалежному оцінюванні українців.
Знов
Знов!
Привітулі?
вибух в Тулі.
Ух ти, який гарний малюк. Як звати?
Малюка Василь.
Червону руту.
Не шукай вечорами.
Все нормально.
Ти у мене єдина, тільки ти, повір.
Не треба.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ти знаєш Ротару!
Бери вище, Івасюка.
Рано! Ну не можна обирати президента на емоціях.
Серйозно? Добре. <clears throat> А...
Знаєте, я тут подумав, навіщо мені це президентство? У мене попереду класна кар'єра співака. Велбоя, от ти задумайся. Давай.
Мені по барабану, хто ти така, і що в тебе Порш, в мене нема.
Хто ти така?
А море по коліна танцюю собі, достоинство дала природа тобі, мені по
Ваня, що хочеться тобі сказати? Дякуємо, що ти був нашим тренером. Це було... <clears throat> Це було круто.
Так, так, все, заспокойтесь. Ну це що, Ліга плачу? <laughs> Ліга плачу, стіна плачу. Знаєте, ніби передачу придумав єврей. <laughs> Ніби. <laughs> З вами була команда «Дикий лис».
Та Іван Люлю-Люленов!